<clears throat> Знаєте що, друзі? Фух. Приміщення вже помаленьку здається в оренду. Якісь люди ходять, заглядають, щось питають, може щось і спробуємо якось взяти це все. Здати. Так. А ну, я отак пробую зробити. Да. Блін, там морозить світло, да? Отак став. Ну, що я вам розкажу? Що вам таке інтересне розповісти? Приміщення помаленьку здаємо в оренду. Заходжу в сферу будівництва. А на будівництві неможливо мати свою фірму. Е, неможливо мати свою фірму, ну, не маючи розуміння в будові. Відповідно, пішов тро-, ну, я маю розуміння, я маю досвід, але, але цього трохи, напевно, що недостатньо, щоб отак взяти, наприклад, будівництво якогось об'єкту. А є зараз реально дуже багато роботи, тому я шукаю толкових людей на роботу, які вміють хоча б щось робити своїми руками і так далі. Але це грязна робота насправді, це дуже грязна робота, це м- робота на вулиці, робота в приміщенні, це робота з пилом, гряззю, брудом. Це не є легка робота насправді, але тут є гроші, тут м- ну, за, за, за то <laughs> і тут є і гроші, тому що не кожен свої білі пальчики готовий вимастити. Я не боюсь за рахунок за гроші вимащувати свої пальчики. Мене цікавлять зелені папірчики. Заробляю я їх чесно. Тому мені це <clears throat> не встидно. Але все ж таки мене цікавить повна систематизація, автоматизація як замовлень, так і виконання, якісь субпідрядчики і так далі. Тобто я в це все вникаю, я це все розвиваю, я це все брендую, я це все запускаю. І, і, і я надіюся, що з того щось таке та й получиться. Знизу я вставлю ссылочку kashka крапка пі ель. Kashka крапка пі ель. Kashka крапка пі ель. Просто напиши це будь-де і натисни. Просто. І тобі відкриває наш сайт. На сайті вчора до другої ночі чи до третьої майже я додавав. По-перше, багато позицій в кашку, тому що все ж таки я сам по собі сайт наповняю. Чому? Тому що можна буде в будь-який момент відкрити просто тупо кухню Dark Kitchen і працювати на доставку. Це, це реально так і є. Це факт. Но один момент. А який саме момент?
То, що на тому сайті ще тепер є франшиза. Франшиза будівельної компанії і франшиза закладу харчування. Плюс там появилось, а це вже будівельна фірма Golden Grain Construction. Gold Grain Construction. Gold Grain Construction. Gold Grain Construction. Г Г К. Г Г К. Колись будуть люди мітингувати і топити, що це сама крута будівельна фірма в світі. Да? <laughs> Надіюся, не, не забастовка за зарплати. <laughs> Ні, жартую, людям завжди зарплата, щоб там що не сталося, людям завжди, завжди, завжди потрібно віддати їхні гроші. Тому що це дуже некомфортно. Ми закінчили співпрацю, знову ж таки, про роботу з поляками. Ми закінчили з ними співпрацю, я завчасно подзвонив. Да, не за місяць, за тижні два, напевно, що може й три. Я подзвонив, і вони з того ж моменту, я сказав, що я хочу закриватися, і я сказав, щоб вони забрали своє обладнання, бо тут було їхнє там деяке обладнання, я їм сказав, що не забрали. Так вони надзвичайно швидко, в протязі трьох днів забрали все своє обладнання, а вже пройшов третій тиждень, і вони мені ще всі грошей не скинули. І вже от сьогодні субота, по факту, я записую це відео, і... Ну і що? І що? І грошей на рахунку так і немає, я нервуюся страшно. Я ненавижу такого просто, коли я мушу чекати на свої гроші. Це мене просто... Що зі мною робиться, коротше. Коли я... Коли, коли отак зі мною люди поступають, я їх готовий... Як тузик грілку. Я не знаю, ну блін, ну, типу, питання стоїть там реально. Тому що вони мене опять наїбали по всьому, то... то коротше, сказали там, що п'ятсот сорок злотих, це там порядка сто п'ятдесят доларів. Але я думаю, що там мало бути мінімум півтора. Ну, то є, що ви розуміли, як я, як ми чесно працювали. Ще в них такий прикол пише, в них пише чесна команда. <laughs> Я такий, кожен мейл приходить і такий, фу, чесна команда. Боли і все. Ой, блін, я тобі кажу. Я просто не вірю в те, що ця вся історія просто закінчилась. Я сижу в пустому приміщенні, чекаю на нових орендарів з надією про те, що щось таке десь таке та й поміняється. Прикиньте. Ось така ситуація насправді.
Фух. Запускаю команду. Трохи буде тепер грязі, бруду. Такої рутини. Ну, блін, на будові робота прикольна. Наприклад, зараз маємо об'єкт дванадцять мільйонів коштує. Сам дім коштує дванадцять мільйонів злотих. Тобто люди собі побудували його, роблять в ньому там зараз, доводять його до кінця і будуть в ньому жити. І це прикольно, спілкуючись з тими людьми, з власниками, вони ж на місці є, ти з ними спілкуєшся, і ти, ти просто розумієш, що це за люди, які вони є, як вони живуть, вони ж для себе дім роблять. Тобто, коли ти робиш ремонтні роботи, ти і по факту в людей вдома, ти дивишся, в яких вони умовах живуть. І, ну, в основному бідні люди не най-, ну, не наймають серйозні бригади, серйозних там майстрів щось робити. Тобто, а от такі люди, да, бо я б сказав, багаті, да, яка, ну, вона наймає різних бригад, чик-чик-чик, зробили швиденько, гарно, якісно. І там по проекту, по тому, як вони це все роблять. Ну, тому так. Це цікава робота. Це, я коли перший раз попав на будову Швеції, до мене там сказав, типу, керівник, каже, будова, каже, це справжня чоловіча робота. Каже, це така, каже, хардкорна чоловіча робота, це робота з технікою, з болгарками, з дрельками, це небезпечна робота, ти кожен день ризикуєш, ти можеш або з драбини впасти, або тебе може током вдарити, або ти цим можеш там пальці відрізати болгаркою, там, і так далі, і так далі. Тому в мене, ну, якщо вам буде цікаво, можна буде пройтися по якихось таких казусах. Ну, в мене він один був, я розказав самий-самий перший такий казус. Я самий-самий перший день прийшов на роботу, до речі, і я просто, ну, якби я мав розуміння, я на роботі не працював, але я з будовою був пов'язаний, там, ну, скажімо так, надивився хоча б збоку на це все ще в підлітковому віці, потім пробував щось робити, допомагав там і так далі, тому в мене просто колосальний досвід в тому житті. І у всіх сферах фактично. І я прийшов і, блін, такий, типу, де гроші в Швеції? Де гроші? На прибиранні, жінки працюють на прибиранні, а чоловіки працюють в будівництві. Типу, і все, і чик-чик, пішов там по кар'єрі будівельника. Ну і рік часу там займався цим всім. Ну, це робота, ну, реально грязна, брудна, коротше, там воно вообще жесть. Але отак. Але отак. А потім... А, за казус хотів розказати, за який. Е, взяв перший день, прийшов на болгарку на роботу. І кольця міняти, да? А болгарка на батареї була. І я такий, типу, кольцо міняти, да? А там маленьке вже кольцо було. І я його отак притиснув до столу. А ну, щоб було трохи більше, напевно, що видно.
Отак, коротше. Я його притискаю, по факту, виходить, до столу. Цю... Отак, коротше, вот. Ну, отак. Я його притискаю отак до столу, лапою за кольцо, щоб, ну, прокрутити, бо тут треба пальцем тримати, хто, ну, хто, хто працював, хто знає. Там треба пальцем тримати, типу, таку чорну защолочку, да, і кольцо відкручувати. І ти відкручуєш кольцо, да, я його до стола припер, і мені до стола, коротше, включатель включається. І те кольцо мені робить тако в руках. Фух, народ. Емоції не забувай. Взагалі, чесно. Знаєте чому? Тому що... Втічу, бо він і мене теж шлях трафляє від нього. А знаєте чому? Та тому що, тому що, друзі, це незабуваема емоція. Вона... Було холодно, да? Це десь квітень місяць був. Березень, квітень, квітень місяць, да? І, ну, холодно ще було, бо Швеція, в принципі, холодна країна. І це, і це було година, там, не знаю, п'ята ранку приблизно. Оу, так. Брешу, не п'ята ранку. Ну, секундочку. Що це? Отак. І це було не п'ята ранку, обманюю вас, це було приблизно восьма, дев'ята, ну, коротше, зранку. Але був такий ще іній стояв, коротше, ну, холодно реально було, я в двох парах рукавиць був, таких звичайних, просто, ну, типу, матерія тоненька, зверху резина. Я просто дві пари цих тоненьких рукавиць вдів, і це кольцо мені тако, дві пари рукавиць по чотирьох пальцях, отак, розрізає, я отако вирівнюю руку, дивлюся, і в мене пальці видно. І їм нічого, і я такий: дякую ти, Боже, що лишив мені чотири пальці на тій руці. А міг позбутися. І я офігів. Тому все ж таки будова насправді є небезпечна. Тут реально отримати травму, реально отримати, блін, якусь серйозну життєво важливу травму, тому що, блін, випадки є всякі, особливо коли ти працюєш з технікою, з різними, різними там, ну, взагалі, ну, є вишки, наприклад, там я на стрілі працював, на шостий поверх от вас піднімають отак на стрілі, да, і ти там щось там поправляєш, там треба зробити, да. Там працював на цьому такому, на джойстику їздить чотири колеса, типу, і ти собі на ньому просто катаєшся, з люльки ним управляєш. На такому, ну, типу, на спринтері, ці, ну, коротше, там багато різної техніки робив. Оце ж погрузчиком таким працюєш, ти собі просто з джойстиком стоїш, і ти собі тим погрузчиком там жчик, жчик, там собі, типу, він їздить. Це теж прикольно, ну, типу, і там камера в нього є, все, він все там бачить, світить, такий, типу, ну, прям, прям реально чітко, типу. Але це треба дивитися, це треба любити. Хто, будова це не для всіх насправді, ну, дуже багато людей не готові до цього. Це не проста робота, це складна робота, це відповідальна робота, це, да, це дорога робота. Тут люди заробляють гроші, хто вміє, хто знає, в кого виходить. Тут люди реально заробляють серйозні гроші.
Тому якось воно так. Ладно, буду закруглятися, буду до когось ще дзвонити, щось питати, щось казати, але то субота. Знаєте що, я з того всього прямо зараз, напевно, що просто сяду і поїду. І куплю собі карточку на п'ятсот дванадцять гігабайт. А в них є тільки на двісті п'ятдесят шість, але вона буде швидкісна. Да? А мені потрібно п'ятсот дванадцять, але швидкісна, тому що ця не швидкісна. І йоу, такі всякі фішки можна мутити на цій камері. І це реально прикольно. У мене колись друг танцював тектонік, да? Ви танцювали колись тектонік? Була така ось тема. Там. Да? Бам. <laughs> Там ще ногами, коротше, так теж пересовується прикольно. Це ще колись студентські роки, коли були дискотеки, коли були двіжі Парижі, коли пацани відривалися на повну на дискотеках, такі робили ву-ву-ву-ву-ву. То вже зараз всі стали такі, типу, блін, всі такі жонаті, заміжні, всі такі серйозні, всі такі ай да-да-да-да, а які ми всі тьоті й дяді ходимо тепер. А тоді ні, тоді були всі молоді. Знаєте що, я думаю, що кожен, кожен з вас, кому вже там тридцять, тридцять п'ять, до сорока доходить, да? То я думаю, що кожен себе відчуває молодо. Просто молодо, от просто активно, життєрадісно, молодо. Нехай жодні труднощі не ламають вас ні морально, ні фізично. Просто насолоджуйтесь цим життям і розумійте те, що життєві будь-які труднощі, навіть такі, як в мене зараз є, повірте, це теж дуже, е, насправді нелегко і непросто, і морально, і взагалі, дивіться, насправді це дуже складно, я б так сказав. Просто я до цього відношусь так, ніби це дуже легко, і тому мені воно якось трохи нібито легко. Але по-справжньому, знаєте, як на будові небезпечно, так само і, і тут зараз складно, дуже складно. Всіх планах складно, тому що відповідальність дуже велика, ну прям реально дуже велика, за все, за все підписані договори, контракти. І приходиться платити по рахунках, ніхто там не збирається нічого тобі там пробачати, бо в тебе не пішло. Всім по феншую. І рівня наглості, хитрості тих людей немає. Ну, тобто межі, межі оцієї наглості, хитрості немає. Тобто є різні люди, і вони настільки себе підло поводять, настільки вже навіть деколи відкрито підло поводять, що просто деколи ж неудобно. От не знаю, от такі от є такі реально люди, я з ними стикаюся, на жаль, дуже мало їх є, але вони все ж таки є. А є просто хитрожопі, які от ті самі поляки, які мені скидали там тих п'ятсот сорок злотих і не можу мені третій тиждень скинути їх. Ну, типу, блін, Я казав, я їм написав мейл те, що взагалі відбувається розрахунок по факту розірвання умови. Як ви все обладнання повністю забрали, я тепер на гроші чекаю три тижні. Ну, ну, блін, ну що сказати, ну що сказати. Я ж теж міг поступити по-інакшому, закрити все обладнання. Вони там мені мали до виплати дві тисячі, я обладнання їх мав на чотири тисячі. Я їм віддав обладнання на чотири тисячі, а вони мені дві назад не можуть скинути. Ну, то про що говорити, то як з ними буде? Ну як? Ну от як? Ну, от. І це, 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 типу так, знаєте, вершки, я вам просто розказую те, що можу розказати, те, що вам потрібно. Бо є дуже багато всього, що вам не, не потрібно реально. І дивіться, коли таке величезне приміщення, блін, я просто, я не можу, ну я не знаю, в мене просто зі мною щось робиться. Я не можу звідси з'їжджати, тут же вон все там половина вже розібрано, все стоїть. І ти такий, ну блін, ну просто неможливо, неможливо. Морально, блін, от я кажу, дуже складно, я не можу, я не можу відпустити, я не можу сприйняти цього. Я вже переключився абсолютно на другу фірму, на, на будівельну фірму. Я коли стаю до роботи, щось починаю робити, в мене просто голова відключається, знаєте, руки роблять фізично. Коли ти працюєш фізично, то в тебе голова відключається. Таким чином я відключаюся до цих, до цих всіх проблем, які тут збираються. Я просто йду тупо на фізичну роботу, я йду на бутову, я їй говорю до Борі, кажу, Боря, він Боря купа років в будівництві, Боря мені допомагав, насправді всім допомагав, що було потрібно, не тільки по будові, просто навіть деколи завести, привезти, любі в нього там такий мінівенчик, і він в нього вмісткий, і він реально мене там прям виручав неодноразово на протязі року, і я так з ним познайомився, подружився, і, і от така ситуація, я йому кажу, що маю досвід, якби пробую на роботі, він каже, приходь, приходь, подивимося, що ти можеш, що ти вмієш, покажеш, що ти знаєш, і... І будемо працювати, каже, будемо, будемо, я тобі дам якісь там об'єкти, туди-сюди, ти будеш заробляти собі. І я таким чином, думаю, паралельно буду брати в нього об'єкти, давати ці об'єкти теж людям, для того, щоб люди могли заробляти. Я собі там просто буду лишати якийсь там малесенький відсоток від того об'єкта. І таким чином в мене є фірма, я можу все це робити офіційно, я можу, в мене є кведи, я, я буду переходити на іншу діяльність з нового року. Тобто я це все не закидаю, не залишаю, але морально відпустити те, що вже є. Морально важко, чому? Тому що, блін, гастрономія – це офігенний бізнес, це класний бізнес, але просто мені не хватило грошей його утримати. Він реально дорогий, він реально дорогий, і він такий дуже дрібний, він дуже дрібний, але тут гроші приходять кожен день, просто кожен день. Ти зранку проснувся, твої гроші прийшли на карточку. І коли ти до цього привикаєш, від цього дуже, ну, це прям вообще, це страшно стає, це реально страшно, коли тобі просто перестають приходити гроші кожен день зранку, це реально страшно. І, блін, і ти такий, навіть коли ми працювали, тобі приходили гроші за п'ятницю, суботу і неділю, за три дня вони тобі приходили в понеділок, ти такий вже в понеділок, блін, все, надо, треба грошей, треба грошей, треба то, треба сьо, треба то. А тут, блін, вони раз і перестали взагалі приходити. Да?
А це вже, блін, зовсім інша ситуація, вони прям взагалі не приходять. Ну, тобто, витрати в тебе є, да, витрати зменшились, тому що ти перестав, я, я перестав продукти купляти, наприклад, да? Тобто витрати, відповідно, зменшились, але, але все одно вони, ну, не зупинились. І треба платити інші платежі, такі як там податки, комунальні, там, і там все, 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 чик-чик-чик, там зарплати дороздавати. Але, ну, ті, і, блін, і ти такий один в центрі е, трьохмільйонного міста, просто сам в центрі приміщення і з купою обов'язків ззаді себе, перед кожним, просто кожним, хто має до цього хоч якесь мінімальне відношення, там, не знаю, чи він там от десь там привозив якусь коробку, чи ящик, чи що, він має якусь фактуру не закриту, або закриту, це треба, якщо закрита, треба бухгалтерію скидати, не закрита, треба платити, <laughs> закривати, скидати бухгалтерію. Ну, то есть, блін, це не просто насправді, це взагалі не просто. І це ще й вльот, знаєте, якби це був просто щасливий переїзд на, не знаю, на інше місце. Можливо, можливо, так і станеться, але поки що на даний момент для мене це повне закриття, це повний фіаско, братан, називається. Тому так. Тому так. Я, в мене слів просто немає, я не можу, я дуже хочу зберегти іменно це місце і цей бізнес, і я його розширяю, я додаю сайт, на сайті ми додали то, що франшизи, ми додали франшизи того, того, плюс на сайті можна замовляти продукцію на доставку, можна це все розширяти, партнерська програма на все працює. Блін, партнерка — це сильна штука, тільки от реклама, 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 треба в неї вкладати бабки, причому треба реально великі гроші вкладати. Там таке, як там, не знаю, тисяча-дві тисячі доларів, типу, вони, ну, не рішають. Хоча б, я знаю, п'ятнаху, двадцятку треба реально запхати в рекламу, щоб побачити, що з того відбувається, прям як воно працює і який вихлоп з того є і так далі. Типу, з тої реклами, скільки людей потім повертається по другому, по третьому кругу. А це, що там, там тицяєте, не знаю, там на двісті-триста доларів чи сто-двісті доларів, це типу в місяць п'ятерку, десятку, в ідеалі це десять тисяч доларів вкладати в місяць в рекламу. От тоді да, от тоді ви рекламуєте, тоді до вас йде трафік людей. Реально, тоді да, ви тоді відчуваєте, що воно у вас є. А так, доки ти такі грошей в рекламу не вкладаєш, типу, ти будеш отак от бовтатись, коротше, як я, з місяця на місяць, з місяця на місяць, а може, а може, а може, а воно нічого не поможе. І все. А це треба на старті. А на старті завжди не вистачає грошей. Знаєш, тут вже все, фу, ледве-ледве, за, за останнє вже все, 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 там допозичив, вже все, відкрився, такий буде працювало, а воно не працює, а воно не працює. І ти такий шуршиш там туди-сюди, щоб цей механізм весь підтримувати, щоб він працював, щоб він якось, знаєш, і ти там то міняєш, то удосконалюєш, додаєш, віднімаєш, там, і це такий рух цілий рік йде. Ну, але ти розумієш, так, що ти не справляєшся постійно підтримувати цей організм. І все, і просто такий. Приходить момент, коли ти розумієш, що все, типу, що, що наступний місяць стане для тебе Поганим. Щоб цього минути, потрібно, потрібно зупинити все і все. Так і зробилось, просто зупинилось все і все. І переключаю повністю увагу на інший бізнес. Відключаюся морально, тому що трошки працюю фізично. Якби я, наприклад, півроку тому зайнявся цим, да, видом бізнесу будівельним, то до цієї пори я вже мав теж якийсь стабільний дохід, якийсь графік трошки так само вільний, як в кашці, плюс-мінус. Ну, за півроку з тим вмінням і розумінням, що в мене є, я думаю, мені було б достатньо. Але це потрібно було звідси, я ж тут по факту був як друга людина. Треба було звідси просто забирати людину, ну, типу, сюди ставити людину. А якщо я сюди ставлю людину другу, то я не вивезу перших три місяці, там, грубо говоря, на будові. Тому що на початках ти, типу, ну, заробиш, там, не знаю, ну, десятку, там, дванадцять, більше не заробиш. То вже, там, не знаю, з третього, четвертого місяця можна мати там і двадцятку, типу, ну, і вище. Ну, але фішка в тому, що, м- що я би просто там теж не вивіз. Тому що я тут і так докладав, враховуючи те, що я тут був на місці. А так воно би просто, типа, не хватало даже на... Ну, коротше, на тих дві зарплати перекривати. Тому що ти сам дві зарплати, типа, ну, може і витягнеш, але то ти наробишся як кінь просто, заради чого, що витягнути дві зарплати, ну, типу, не було приколу це робити, насправді. І все. А зараз, зараз не просто питання стоїть, типа, ну, заробити гроші. Зараз стоїть вже питання на, на розвиток реального бізнесу, а чим далі займатися, тому що, ну, от гастрономія закрилася, все, що далі? Можна шукати якесь там маленьке дешеве приміщення, але воно буде дешевше там, на двадцять-тридцять процентів, воно не буде там дешевше в п'ять разів, да? Що там, якщо я тут брав там, за одну ціну, то воно там буде за копійки. Ні, десь воно буде, зараз хрін поймеш, де, типу, блін, я не знаю, це якийсь прикол насправді. Не хочу більше в гастрономію лізти. Хочу брати якісь об'єкти, будувати їх, коротше, там щось робити, чи, чи там змалюєш, там шпаклюєш, там то, там сьо. Типа, ну да, там гроші то не приходять кожен день. Там теж є свої підводні камні, там теж мінусів багато є. Там, ну, я просто не думаю про них, я не хочу про них думати, просто я думаю тільки про хороше, бо я вже задовбався, того погано стільки по кругу назбиралося, що одне дерьмо по кругу. Знаєш, таке відчуття ніби то, але воно мене не стосується, але воно мене прямим чином стосується. І це все дерьмо отак от, фу. Це все розгрібає, як стоїш з лопатою, тільки Шу, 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 то все, блін, вліво, вправо, вліво, вправо, це дерьмо розгрібаєш, такий, ну, фу, тільки видихнув, ніби вже немає, і знову суне лава того дерьма, і ти, ти все таке, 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 ти все, фу, блін, я вам кажу. Люди реально вон ходять, е- з тої сторони, якби став, да, люди ходять. Що знає, пікає, це мій телефон, скоріше за все. Коротше. Ладно, ну щось ще може зроблю, може десь щось подзвоню, та й. Та й так. Я не хочу, блін. Це настільки кайфове місце, я якось настільки до нього, блін, прижився, якось воно так гарно все, воно якось так прикольно. Наразі. Пока.